Пісня — це моє життя. Ще з раннього дитинства я співаю. Любов до пісні мені привела моя мама. Вона також дуже хорошо співала. Співаємо ми разного жанру пісні. І веселі, і ліричні. Ну, саме найбільше для наших глядачів — це веселі пісні. Вони з любов'ю приймають таку пісню. І наш колектив завжди мене просить, щоб я під такі пісні десь ухнула, десь ахнула. А друга пісня така виходить гарна, що так і кортить, наче б вибіг і затанцював під таку веселу і добру пісню. Дівчаткам я також кажу: дівчата, коли весела пісня, улибайтесь, двигайтесь, ворушіться. Це ж усе для нашого зрителя. Любимо ми нашу пісню і всі з удовольствием йдемо на репетицію. Моя сім'я, другий раз, як я збираюся йти в клуб, вони й кажуть: ну вже обратно біжить у той клуб. Та ти б лягла, та відпочила, віддихнула б. А я кажу: ні, я біжу в клуб, я цим живу, цим дихаю. Клуб — це моє життя, моя натхненне і моя воно, отдушина моя. Я в клубі віддихаю піснею.